День народження – це час подарунків. 20 вересня жителі вулиці Привокзальна отримали презент від міської влади, який коштує 40 тисяч гривень. Нові гойдалки, пісочниця, гірка та майданчик для розваг тепер повністю належать бориспільській малечі. Незважаючи на дощову погоду, охочих подивитись на нове надбання було чимало.
Я дякую вам всім, хто присутній сьогодні на відкритті цього невеличкого дитячого майданчика, і хочу вам побажати здоров'я, добра, благополуччя, ну і, звичайно, матеріального достатку. Святом вас!
Депутат за округом Тетяна Ільєнко розповіла, що мешканці вулиці Привокзальна власноруч посадили квіти та доглядають за ними. Вона висловила свою вдячність у вигляді подарунків.
Я дуже рада, що тут живуть такі прекрасні люди. І хочу щиро подякувати Григоришині, Сахневич, Маньковський, Постол. Це ініціативні такі мами, які зробили це все. Зробили, що весь будинок став дружним колективом.
Перерізали червону стрічку головні винуватці свята – маленькі та щасливі бориспільці, а за старанність отримали морозиво. Після урочистої церемонії відкриття мешканці вулиці разом з депутатами та міським головою посадили дерева. Але на цьому подарунки не закінчились. На вулиці Гагаріна відкрили новий бювет.
Дійсно, це унікальне обладнання. Сьогодні ми єдине місто Бориспіль, яке працює всім державним, підкреслюю, інститутом колоїдної хімії і хімії води. Установка, яка розроблена спеціально для цієї води, коштує не багато, не мало, а 99 тисяч. На оце облаштування ми десь ще приблизно, скільки, Микола Петрович? Тисяч 15 тисяч потратили. Тобто це більше 100 тисяч гривень для того, щоб ми мали можливість відкрити цей бювет.
Вода – це основа життя, підкреслив голова адміністрації нашого міста-побратима Домодєдова Дмитро Городецький, який також був присутній на заході. Він привітав містян зі святом та побажав чистої води та щасливої долі. Депутат за округом Ярослав Годунок привітав мешканців із новим надбанням.
2 роки підряд водоканал виконував роботи і піднімав ту скважину 200 з чимось метрів, щоб найкращу воду в Борисполі, яка тільки існує, повірте мені, ви можете всі провести експертизи, аналізи, привели сюди до вас.
Начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук наголосив, що вода надаватиметься мешканцям абсолютно безкоштовно.
Всім вам зичу міцного здоров'я, діткам, щоб ви пили чисту воду, пийте, будь ласка, на здоров'я. Значить, аналізи можете брати, але у нас є наша державна санітарно-епідеміологічна служба, яка незалежна, не підконтрольна, значить, міській владі. У них у функціональних обов'язках є, і вони вибірково раз у місяць, раз у квартал беруть проби води. І дійсно доповідаємо на планерках міському голові, що вода в нас якісна.
Провели і церемонію освячення бювету. Всі охочі могли спробувати воду на смак. Віднині бювет слугуватиме цілодобовим джерелом криштально чистої води. Лія Бурлака, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».